Увага! Тільки зараз! Замовляйте електрошашличницю та маринатор разом та отримайте знижку 20% на комплект. Вигідна економія майже 400 гривень.
Кількість акційного товару обмежена.
Подобаються страви, приготовлені на мангалі? Зараз ви з апетитом згадуєте свій останній пікнік і мрієте про наступний? Уявіть собі, що ви можете насолоджуватись справжнім шашликом, коли тільки забажаєте, не зважаючи ані на погоду, ані на пору року. Зустрічайте пристрій, з яким ви будете влаштовувати домашні пікніки протягом всього року. Незамінна та оригінальна електрошашличниця «Пікнік». Тепер ви з легкістю зможете готувати шашлики у себе вдома. Завдяки спеціальній кришці жир не розбризкується. Зайвий жир акуратно потрапляє у спеціальні чаші підставки, які легко і швидко миються. Так, ніякого бруду. А тепер уявіть собі, ця шашличниця дозволить усього за 15 хвилин приготувати одразу 6 порцій шашлику. Поєднуйте м'ясо із овочами або грибами, які вбиратимуть ароматні соки шашлику. Електрошашличниця самостійно прокручуватиме м'ясо. Ваш шашлик обсмажиться рівномірно з усіх сторін. Залишилось почекати 15 хвилин, і шашлик буде готовий. Накриваємо все це кришкою, що захистить вашу кухню від випадкових жирних бризок і підтримуватиме необхідну температуру. Ніякого диму та зайвого бруду. Все! Ви можете з легкістю імпровізувати на власній кухні, випробовуючи рецепти кухонь різних країн. Все ідеально пропечеться. З електрошашличницею «Пікнік» всього за одну годину ви зможете приготувати 24 порції шашлику. Це неймовірно! Минуло 15 хвилин, і наші шашлики вже готові. Соковиті, рівномірно запечені, дуже апетитні. Така страва прийдеться до смаку як вашим рідним, так і примхливим гостям. Завдяки функції прокручування шампурів електрошашличниця легко обсмажує м'ясо з усіх сторін. Увесь жир потрапляє вниз по шампуру у спеціальні чаші. Електрошашличниця просто створена для вашого комфорту. Але це ще не все. В електрошашличниці ви зможете приготувати страви з риби та морепродуктів. Це вже страви на рівні ресторанної кухні, які відтепер будуть на вашому столі завжди, коли забажаєте. Електрошашличниця «Пікнік» дозволить вам суттєво урізноманітнити домашнє меню, зекономить час і сили, подарує справжнє свято смаку і насолоди. Телефонуйте просто зараз і замовляйте електрошашличницю за номером телефону, який ви бачите на екрані. Якщо вам раптом не захочеться м'яса, не біда. На електрошашличниці ви легко і швидко приготуєте будь-які овочі гриль. Запечені овочі зійдуть за чудовий гарнір або ж за повноцінну, смачну та корисну страву. Електрошашличниця «Пікнік» – це ваше домашнє свято. Це пікнік, що завжди з вами. Хіба раніше ви могли навіть подумати, що все це можливо приготувати на власній кухні?
В електрошашличниці ви також можете швидко запекти сосиски гриль, мисливські ковбаски, курячі крильця або стегенця, картоплю з салом або гриби з м'ясом. Все готується дуже швидко і виходить дуже смачним, ніби ви справді готували все на природі. Тепер ви щодня можете дивувати і тішити себе і своїх близьких цим неперевершеним смаком. Ваш шашлик обсмажиться рівномірно з усіх сторін. Залишилось почекати 15 хвилин, і шашлик буде готовий. Накриваємо все це кришкою, що захистить вашу кухню від випадкових жирних бризок і підтримуватиме необхідну температуру. Ніякого диму та зайвого бруду. Все! Готуйте з електрошашличницею все, що забажаєте. М'ясо, рибу та морепродукти, овочі, гриби, сосиски. Не пропустіть таку вигідну і корисну пропозицію. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте електрошашличницю «Пікнік» просто зараз. Але й це ще не все. З електрошашличницею ви зможете приготувати справжні хачапурі. Для начинки беремо сир сулугуні, нарізаний шматочками. Сир ми обгортатимемо смужками з круто змішаного та тонко розкатаного дріжджового тіста. Ось так, 10 хвилин і готово! Електрошашличниця «Пікнік» – це високоякісний прилад. Спеціальні ручки не нагріваються, і ви легко зможете до них доторкатись, щоб зняти кришку. Увага! Тільки зараз! Замовляйте електрошашличницю та маринатор разом та отримайте знижку 20% на комплект. Вигідна економія – майже 400 гривень.
Кількість акційного товару обмежена.
Готуйте з електрошашличницею все, що забажаєте. М'ясо, рибу та морепродукти, овочі, гриби, сосиски і навіть хачапурі. Соковиті, рівномірно запечені, дуже апетитні. Така страва прийдеться до смаку як вашим рідним, так і примхливим гостям. Не пропустіть таку вигідну і корисну пропозицію. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте електрошашличницю «Пікнік» просто зараз. Нехай зима і негода вас не позбавлять насолоди.